Ну що ж, якщо про кульчики ми з вами поговорили і вже знаємо, що ми хочемо, то зараз хочу запропонувати вам, ніби, знаєте, ніби в комплект до прекрасних кульчиків чудову каблучку. Ви ж можете навіть нею, чоловіки, якщо ви нас дивитесь, зробити пропозицію своїй коханій. Так, каблучка не мого розміру, одразу ви це помічаєте, що вона більша. А, це видно, так, але зараз не про це. Розміри ви вказуєте нашим операторам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Вони обов'язково вас проконсультують. Код товару, якщо ви вже визначилися, що дійсно хочете собі цю каблучку, К десять двадцять чотири. Вага у нас цієї каблучки п'ять і три грами. Це срібло, також вставка, яка має фіаніт, і срібло проба дев'ятсот двадцять п'ять. Також я вам покажу, що саме срібло з такими кульчиками, воно може йти в комплекті. Подивіться, просто надзвичайний комплект. А ще, якщо ви замовите собі кульчики і цю чудову каблучку за одним чеком по одній накладній, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна, ще й знижка мінус сто гривень. Хіба може не вражати? Я думаю, що вражає. І сьогоднішня ціна на цю каблучку, спеціальна ціна телемагазину «PROVENCE» – це дві тисячі чотириста гривень. Як на мене, така каблучка має коштувати значно більше. І, ну, відверто говорячи, що в основному так і є. Але ви знаєте, що телемагазин «PROVENCE» для вас робить все тільки можливе. І я би хотіла попросити моїх колег, аби ви могли зробити їм якусь доступнішу ціну. Тож давайте не дві тисячі чотириста, а давайте більш доступнішу ціну, яка буде підходити усім. Тож, дякую вам! Я не встигла, знаєте, ще договорити, як зробили чудову пропозицію. Тож, за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень ви зможете забрати цю чудову каблучку. Мені більше імпонує такі масивні каблучки, які виділяються, носити на великому пальці, тому що це придає такого, знаєте, шарму. Але ж, якщо ви придбаєте за своїм розміром, свій розмір, то ви обов'язково можете носити ось на середньому пальчику, так як ми з вами звикли. Ну, ну, по-перше, це дуже красиво. Фіаніт, він виблискує, особливо на світлі. І за тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень це вау-ефект. А ще я хочу запропонувати вам подивитися зблизька на пробу, тому що проба дійсно є, аби ви розуміли, що ми вас не вводимо в оману. Так, я проверну, і аби ви змогли роздивитися.
Зараз, он детальніше ми зараз показуємо вам. Ви бачите, що дев'ятсот, давайте проверну ось так, одну хвилинку, аби ви побачили, мені дуже важливо. І нахилити, аби наш оператор... О, нарешті схопили, провернула. Тобто ви бачите, дев'ятсот двадцять п'ята проба, тобто все в порядку. Вага, нагадаю, що вага у нас п'ять і три грами. Тобто каблучка, вона, щоб сказати, що вона масивна, я не скажу, що вона прям масивна, але вона ефектна. І якщо ви хочете цієї ефектності у своєму житті, то телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім і код товару обов'язково вказуйте нашим операторам, тому що код товару у нас К десять двадцять чотири. Нагадаю, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Також нагадаю, якщо ви запитуєте, куди подівалися всі наші програми, де їх шукати, то нагадаю, що з десятої до тринадцятої нуль нуль ми знаходимося на телеканалі «Караван», з тринадцятої до шістнадцятої на телеканалі «Наталі» і з шістнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль ми знаходимося на телеканалі «PROVENCE». Тож не шукайте нас довго, не бігайте по каналах, а одразу знайте, куди вам заходити, що шукати та натискати. Ми продовжуємо далі. Ви поки замовляєте каблучку, кульчики, а якщо в комплекті по одній накладні, то у вас буде знижка мінус сто гривень. Тож ми продовжуємо, а ви залишайтеся з нами.